Давайте, знаєте, про що ми поговоримо сьогодні? Про 2025 рік. От 24-й був роком карми, всі казали, що всі відпрацьовували карму, і кожен із українців точно відчув на собі прекрасний 2024 рік. <laughs> Що буде в 25-му? Чи буде нам трішечки легше? Чи все ж таки там ще щось буде таке, що ми будемо відпрацьовувати ще гірше? Чи якісь такі будуть чекати нас події незвичні? До чого готуватися?
Дивіться, 24-й рік він був дійсно непростим.
Угу.
Було дуже багато розчарувань, дуже велика кількість зради і всередині країни, і від західних партнерів. І це стан, котрий, знаєте, можна характеризувати, що немає можливості тягти, але попри те ми рухалися вперед, все одно не опускаючи руки попри всі перепони і труднощі. 24-й рік в нас все одно він несе, 25-й вже, 25-й рік, він несе оптимістичні такі енергії. Або ми оптимісти, або рік такий. По-перше, ми навчилися не вестися на маніпуляції і навчилися не будувати піщані замки. Тобто велика кількість, я ж називаю 25-й рік роком не тільки фінансової кризи, а роком популістів. Тобто фінансова криза буде, і всі будуть робити вигляд, що в принципі це нормально, нічого страшного в цьому не відбувається, взагалі воно піде на краще. А ми будемо досить критично сприймати цю ситуацію і будемо адаптовуватися під ті процеси, котрі є. Незважаючи на те, що в нас випадає десятка жезлів, тяжка ноша, вона випадає в прямому положенні, тобто ми цей рік, 25-й, як сказати, що якщо ми пережили ковід, якщо ми пережили 22-й, 23-й, 24-й, ну 25-й рік ми також переживемо і будемо рухатися вперед. І з позитивного, в нас випадає карта зірки. Карта зірки – це карта надії, це карта завершення процесу, це карта позитивних звершень або якоїсь перспективи. Можна назвати її, знаєте, як світ в кінці тунеля. Тобто він вже, ми його бачимо і ми до нього йдемо не в форматі того, що все, ми бачимо світ в кінці тунеля, а в форматі промінь надії, котра все ж таки є і до котрої ми будемо рухатися. Друге, нас випадає вкотре карта колесниці. Карта колесниці – це вказівка на те, що наскільки б не було б тяжко, важко тягти, Продовження руху, і в колесниці в нас в прямому положенні, не в перевернутому. Якщо б це була перевернута колесниця, ми б казали би, що трагічна аварія, колесниця перевернута, пробуксовки якісь. А ні, ми будемо рухатися і вирішувати ситуації, котрі нас турбують. І карта Сонця – це тепле середовище, позитивне середовище, з перспективою, з можливістю реалізовувати процеси позитивним чином саме для нас. Але, виходячи з контексту, що це перегляд для України, у нас біля карти Сонця карта місяця. Невдоволеність. Невдоволеність нам необхідно буде поскулити, пожалітися, сказати, що навіть в форматі якихось позитивних зрушень, що могло б бути ліпше, краще, більше, ніж є на даний час. І ми все одно будемо, знаєте, та категорія людей, котрі, навіть коли все добре, будуть незадоволені тими процесами, котрі відбуваються. А якщо дивитися з точки зору 25-го року більш глобально, ну, ми все ж таки загострюємо ситуацію, увагу на тому, що 25-й рік нас випадає по перевернутому тузу пентаклів. Головна грошова карта в перевернутому стані. І питання в чому? Якщо дивитися на Україну, у нас двійка пентаклів випадає в прямому положенні. Тобто ми будемо пробувати підлаштовуватися під ті реалії, під ті ситуації, під те середовище, котре буде йти в 25-му році. Якщо дивитися під призмою світового розкладу, тобто ситуації в світі в цілому, двійка пентаклів в перевернутому стані, тобто не всі зможуть адаптуватися і не всі зможуть сприятливо взяти ці умови, взяти собі якось на користь, не всі зможуть адаптуватися. І в глобальному плані в нас основа двійки тузу кубків, тобто цих фінансових зрушень, може вплинути деструктивним чином на режими і на країни в цілому. Досить фундаментально і досить короткий проміжок часу. Друге, окрім фінансів, треба відокремити радикалізм. 25-й рік – це рік радикалізму, і в Україні він, я не знаю, за рахунок війни, за рахунок нашого сприйняття, світосприйняття, Ми це можемо взагалі не відчути, а от західні партнери, вороги та наші друзі, колеги та інші країни, котрі оточують Україну, вони можуть бачити прояви радикалізму в повному, як, з найнегативнішої сторони. Тобто дуже велика ймовірність терактів, дуже велика ймовірність ситуацій, коли будуть робити з плеча і досить жорстко давати відпір, відсіч тим ситуаціям, котрі тобі не подобаються, і котрі ти не хочеш приймати і не хочеш під котрі підлаштовуватися. І причому у нас з одного боку радикалізм такий жорсткий повинен бути, а з іншого боку повинна бути якась, знаєте, стадія не просто лібералізму, а такого терпіли. Тобто, і я кажу, що наступний рік він характеризувати його можна в 90% країн, коли буде два рівно протилежних бачення розвитку подій і ситуацій. Це в той випадок, коли злочинця будуть пропонувати або повісити, або відпустити, ув'язнити і залишити, обмежити якісь там права чи дати срок, термін немає. Або відпустити, сказати, в принципі, ми знаємо, що ти молодець, ти там виправишся, або стратити, або. Тобто такий у нас буде. Всі диктатури, всі тоталітарні організації, всі тоталітарні країни стануть, загнуть себе в такі обставини, в такий глухий кут, коли дійсно можуть стати заручниками своїх же тоталітарних правил, коли твої дії можуть зіграти з тобою злий жарт. Момент стосовно 25-го року – це моменти незакритих старих образ і незакритих питань попередніх періодів. Територіальних, все там, де спірна територія, кордонів, населених пунктів, міст, островів і тому подібне, або ситуації, де поставлена просто пауза. У нас є Північна, Південна Корея, Тайвань, Кіпр, у нас є питання там Карабаху, Сирії, Ізраїлю і тому подібне. Це все туди. Тобто 25-й рік – це час для того, щоб вирішувати ці питання, котрі були досить довгий час в стані паузи. Ймовірність того, що всі кажуть, там, війна в Україні закінчиться, активна фаза в Україні закінчиться, ну там хтось сказав. А в нас випадає так, що може В форматі глобального безладу завершення активної фази війни в Україні воно буде виглядати як закінчення процесу одного, але в форматі перехідного процесу в більш глобальні руйнівні і такі дестабілізаційні процеси. І найцікавіше, що повернення до вирішення питань, воно буде стосуватися не тільки територій, але й релігійних питань, культурних питань, питань, не знаю, там, толерантності, вживання, легалізації наркотиків, тобто те, що досить довгий час ставили на паузу і казали, що ну, не на часі, потім. З 25-й рік він виглядає так, неначе всі зійшли з розуму і вирішили закрити всі незакриті гештальти в один період 25-го року. Причому у нас все одно залишається складова як популізм, тобто момент того, що багато конструкцій, вони будуть направлені на те, щоб просто дати почути або дати сприйняти людям те, що вони хочуть побачити, почути, щоб їм було легше. Хтось буде кричати, що знову зробить Америку великою, хтось буде кричати, що повернуть і відбудують Радянський Союз. А Україна в цьому році, 25-му, вона випадає поза межами, знаєте, занадто було багато ситуацій минулі 3 роки. Ми тут подивимося, що у вас відбувається. Всі 3 роки дивилися серіал під назвою «Війна в Україні», а зараз настав час зробити таке межсезоння і подивитися нам, як буде відбуватися процес. Будемо кричати, що дуже занепокоєні. Дуже занепокоєні, нас дуже сильно турбують ті негаразди, котрі спіткали.
Мгм. Ви так от розповідаєте, чомусь мені одразу перед очима представляється Трамп, який прийшов до влади, і оцей радикалізм його, оці гойдалки, або <laughs> как, помиловать, <laughs> казнить нельзя помиловать, оці. От, і я згадала, що сьогодні буквально бачила новину, що він там претендує на Канаду. І перед цим це було, що він хоче зробити Канаду одним із штатів США, і прям, ну, серйозно про це вже заявляє. У нього є якісь види на острів Гренландія, тобто якісь територіальні
Треба все одно враховувати, що в нас є формат, якщо ми кажемо про Трампа, ну він випадає як дурень, або король Пентаклів, або карта дурня. Карта дурня – це Джокер. Хто такий Джокер? Джокер – це блазень, котрий намагається зробити певний перформанс, певне шоу, направлене на цільову аудиторію. На даний час, і він популіст, на даний час є запит поставити те питання, котре додасть йому додаткові бали. Причому форматом Канади, формат Мексики або Гренландії, зробити Америку знову величною. Ми бачили, він був президентом, він щось не дуже впорався минулого разу. І зараз, в принципі, сказати, що якось зміниться його Америка за другої його каденції на краще, це не працює як в школі. Тобто, якщо ти залишився на другий рік, то ти будеш вчитися ліпше, ніж перший раз, коли ти намагався цю програму пройти. В нього є популізм, є момент шоуменства такого, є момент бізнесменства. Можливо, там Гренландію він збирається купити, запропонує щось. Але з точки зору ситуації, я не думаю, що це буде відбуватися і далі кудись піде. Уявіть, наприклад, завтра в якогось російського політика дуже сильно впаде рейтинг, дуже сильно, з якихось причин. І він скаже: ми повернемо Аляску, зробимо Росію знов великою. Уявляєте, що на болотах буде відбуватися, всі будуть кричати: нарешті Аляска повертається в рідну гавань, історичні землі. Популізм. Популізм і в цей момент джокеризму в Трампа він присутній, але в мене є інша, знаєте, така аналогія з Джокером. Джокером не котрий в картах, а котрий в Бетмені, тобто трошки скажений і в будь-який момент, і в будь-який момент може все навколо підірвати, взірвати, зруйнувати, виключно із-за того, що він буде вважати, що це буде на краще, на ліпше, або щоб другі боялися, другим неповадно було. Тому Трамп – це така дуже не темна конячка, а скажена конячка.
Пишуть в коментарях, міжсезоння прозвучало якось тривожно. Чи не означає це, що перемир'я чи так званий мир буде на недовгий для нас час? От.
Я про це казав раніше, кажу зараз, що перемир'я, пауза це
Ненадовго, якщо буде пауза.
дуже, дуже, тобто, З точки зору Таро, це хрінова конструкція. З точки зору якось заспокоїтися, поставити себе в стан того, що зараз перемир'я, все нормально, можна спати спокійно, воно, ну, знаєте, це формат того, що коли тобі жінкам роблять депіляцію, коли воск намастили і дьорнули дуже боляче, а на середині зупинилися. І ти таки думаєш, ну все, закінчилося, да, певно? А ні. Далі буде продовження. І воно може бути більш болісним, чим початок. І поки що воно випадає в тому, що нас ведуть не на закінчення, а ведуть саме на паузу міжсезоння. І тут питання, як це міжсезоння закінчиться. Може, вони один одного повбивають, а Україна залишиться осторонь цих процесів і скажемо, о, давайте ми будемо не просто занепокоєні, а повернемося до питань, як там люблять сказати диктатор цей, виходячи з сучасної геополітичної ситуації. Тому з точки зору конструкції, міжсезоння – це дуже фігова конструкція. З точки зору перспективи, попри те, що досить часто ми виводимо себе в стан, що руки опускаються, там все одно є перспектива того, що може все дуже за короткий проміжок часу змінитися на краще. Все ж таки.
Тобто ці якісь процеси можуть бути пов'язані із Росією, тобто вона ще може кудись влізти і десь таки програти.
Я сказав, що в нас там міжсезоння, тобто ми можемо вийти в стан паузи або перепочинку і спостерігати з боку осторонь.
Угу.
Але про Росію ми такого не казали. У Росії на 25-й рік є ймовірність дуже повищена, підвищена,
Підвищена.
коротше, висока доля ймовірності того, що можуть бути нові напрями, пов'язані з процесами конфліктів локальних, котрі можуть стати конфліктами глобальними. І причому, окрім тих гравців, котрі були раніше в умовній ризикові групи, тобто там країни Балтії, Грузія, є інші країни, котрі начебто друзі та партнери. І я не виключаю, що це може бути там і Китай, і Казахстан, і тощо. Ну, окрім Молдови, Монголії, котра залишиться осторонь, ну, там закони працюють інакше. Але стосовно саме великих гравців, вони можуть стати такою цвяхом в труну Російської Федерації, тому що саме випадає в контексті зради, в контексті ножів в спину. Прийде біда, звідки ти її не чекаєш.
Політико, здається, видання Політико писало про те, що росіяни зазіхають зараз на Естонію. Чи можливі там конфлікти?
Величезна ймовірність нових конфліктів. Більше того, зараз все робиться для того, щоб там прихвостні Путіна в європейському просторі вибудували знову комунікацію з Кремлем, показали вкотре, що можна домовлятися, можна знаходити компромісні рішення, зручні рішення. Але і питання в чому? Якщо буде вибрано вектор компромісів, ймовірність того, що країни Балтії стануть заручниками цієї ситуації і можуть стикнутися з руйнівними наслідками, дуже, дуже зростають. І в нас є, знаєте, така певна циклічність, коли там Польщу поділили, домовилися, що все буде нормально, все буде чудово, ми якось там світ поділимо далі самостійно. А перед цим все ж циклічно. Польщу спочатку віддали, ніхто особливий супротив, окрім Польщі, не робив. А потім ті, хто віддавали, самі стали заручниками, на прикладі тої ж самої Франції, і жертвою режиму і системи. І зараз треба зробити все, що можливо для того, щоб країни Балтії не постраждали від війни. І там досить велика кількість українців. Ці країни нас підтримували і в деяких моментах більше підтримували, ніж більш великі гравці. І їм також, як і Україні, не поталанило жити з неадекватним сусідом, маючи спільну межу та кордон. І Зараз питання в чому? Орбан, Фіцо, Шольц, ті компромісні рішення, котрі вони шукають, вони безпосередньо можуть вплинути негативним чином на ці країни, котрі знаходяться в зоні ризику.
А як щодо новорічної ночі? Писали, що буде масований обстріл все ж таки.
З карти, котрі випадали на різдвяний тиждень, вони випадають і на новорічний.
І на новорічну.
Але воно випадає не стільки в день. В мене воно йде, знаєте, 12 годин стукнуло, вони там бухнули і пішли,
Салюти робити.
та салюти робити в наш бік. Причому в форматі карти циклічності, тобто повторення ситуації, я намагаюся пригадати минулий рік, і пригадується всяка фігня, що воно приблизно так і було в минулому році.
Так і було. Угу.
І з жертвами, і просто в цивільні об'єкти. Тому бути максимально уважним. Саме стосовно новорічної ночі. І якщо дивитися цей тиждень по загрозам, все одно у нас залишається п'ятниця, у нас залишається субота, залишається неділя, як дні з максимально
Підвищеної. <laughs> Підвищеної.
підвищеною
<laughs>
небезпекою.
Угу. Ну, бачите, ви говорили буквально на тому тижні про Різдво, і воно все от програлося, дійсно, різдвяні свята такі собі вийшли. Дуже активні з цього боку.
Надо все одно дослухатися до повітряної тривоги, не ігнорувати її. І все одно, ви бачите, у нас фідбек від глядачів, що попри всі деструктивні впливи ситуації, люди намагаються бачити якусь промінні надії, світла в майбутньому і не культивувати виключно деструктивну складову, але позитивну також. А з точки зору загроз для світу в наступному році, все, що стосується природи, в нас є більше ситуацій не зовнішніх загроз, а внутрішніх. І в нас продовжуватиметься епопея з водою, тобто якісь активності, і стихії повітря немає в цьому процесі.
Угу.
Тобто в нас є вода, вогонь і земля.
Земля.
Землетруси можуть бути ситуації, пов'язані там з виверженнями, з вулканів і тому подібне, і ситуації, пов'язані з підтопленням, наводненням і тому подібне. По карті Страшного суду, знову ж таки, процеси, котрі будуть стосуватися не тільки там у європейських країн, там, Туреччини, а весь світ він ризикує стикнутися з цим випробуванням.
Угу.